Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте загадку, але слухайте уважно. В дуплі живе, горішки гризе. Хто це, діти? Здогадались? Так, це білочка.
Білка – це невеликий рудий гризун з великим пухнастим хвостом. Білка морозу не боїться, її можна зустріти у лісі, навіть коли холодно. Білка готується до холодів і утеплює свій будиночок, і робить запаси на зиму: горіхи, жолуді, гриби, шишки.
В мене є дуже цікавий пазл. Я зараз його складу, а ви потім дізнаєтесь, хто вийшов. Ну що ж, спробуємо? Дітки, хто в нас вийшов? Так, це білочка. Давайте її розглянемо. Якого кольору білочка? Жовто-гарячого. Що є в білочки? Тулуб, голова, хвіст, лапки, очі, носик, вусика, вушка. Дітки, ось такий гарний пазл в нас вийшов. Спробуйте і ви скласти вдома. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!